Повноцінний відпочинок – це коли розслабляється і тіло, і розум. Отже, давайте просто зараз трохи відпочинемо. Пропонуємо вам виконати кілька простих, дієвих вправ, які допоможуть зняти напругу в тілі чи просто заспокоїтись. Їх можна робити будь-де, вони не заберуть багато часу й точно додадуть внутрішнього ресурсу. Якщо ж ви відчуваєте, що вправ недостатньо, й вам потрібна допомога фахівця з психічного здоров'я, знайте, у вашій громаді діє простір «Дбаю про себе», де є спеціалісти, готові допомогти. Звертайтесь. А тепер влаштовуйтесь зручніше і почнімо. Вправа перша. Метелик. Іноді тривога настільки сильна, що важко вдихнути. Для таких випадків існує вправа «метелик». Її можна використовувати для подолання гострого стресу, тривожності чи страху. Заплющте очі. Покладіть долоні на груди навхрест і щепіть великі пальці. Вийде схоже на метелика. Почніть одночасно стукати пальцями долонь по ключицях. Повільно й одночасно. Нехай ваше дихання синхронізується з постукуванням. Вдихайте глибоко й повільно. Продовжуйте вправу, доки не відчуєте, що дихання вирівнялося. На завершення зробіть три глибокі вдихи й видихи. Вправа друга. Антистресове дихання. Вдих допомагає відчути емоції. Тому, коли ми хочемо захиститись від переживань, то рефлекторно затримуємо дихання. Ця вправа допоможе вирівняти емоційний стан та подолати стрес. Прикрийте очі. Розслабте м'язи тіла і зосередьтеся на диханні. Під час вдиху зберіть пальці в кулаки і злегка стисніть. Розслабте долоні. А тоді стисніть їх міцно в кулаки, наче це два камінчики. Потримайте так секунд десять.
У такому положенні ваше дихання поглибиться і стане інтенсивнішим. Після цього розслабте руки на п'ятнадцять-двадцять секунд. Потім знову міцно стисніть. Повторіть цю вправу кілька разів до повного розслаблення. Коли відчуєте спокій у тілі, можна завершувати. Вправа третя. Усвідомлення дихання. Помічати свій ритм дихання дуже важливо, адже один ритм може викликати в нас відчуття напруження, інший, навпаки, розслабляти. Цим процесом можна керувати. Це називається усвідомлення дихання. Почнімо. Відчуйте, що ваше тіло має міцну опору. Відчули? Тепер розслабте погляд. Можете прикрити очі чи залишити їх розплющеними. Це неважливо. А тепер зверніть увагу на своє дихання. Вдихайте через ніс, видихаєте через рот. Зверніть увагу на думки, почуття, фізичні відчуття, які виникають у тілі. Думайте про що завгодно. Про невиконане завдання або про обід, або просто відчуйте задоволення від того, що сидите тут. Озвучте подумки свої думки, почуття і відчуття. А тоді поверніть свою увагу знову на дихання. Відчуйте, як вдихаєте повітря через ніс і видихаєте через рот. Продовжуйте процес спостереження за диханням протягом декількох хвилин. Коли будете готові, завершіть вправу. Вправа четверта. Заспокійливе дихання. Розслабте м'язи тіла і зосередьте увагу на власному диханні. На рахунок чотири зробіть повільний глибокий вдих носом. Намагайтеся дихати животом, а не грудною клітиною. Один, два, три, чотири. На наступні чотири рахунки затримайте дихання. Один, два, три, чотири.
Плавно видихніть ротом на рахунок шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову зробіть паузу і затримайте дихання на рахунок чотири. Один, два, три, чотири. Повторюйте цикл стільки разів, скільки буде потрібно. Спокійне, ритмічне дихання розслабляє, повертає ясність думок та емоційну рівновагу. Вправа п'ята. Розслабляючий аутотренінг. І на завершення простий, але ефективний аутотренінг. Він допоможе вам повністю розслабитися і навчить контролювати власну нервову систему. Повторюйте кожну почуту фразу про себе і уявляйте, як описане в ній відбувається у вашому тілі. Проговорюйте кожну фразу мінімум тричі, перш ніж переходити до наступної. Отже, влаштуйтеся зручно. Бажано так, щоб ваші руки не торкалися інших частин тіла. Зробіть кілька повільних вдихів животом. І ще один повільний вдих. А тепер повторюйте про себе та уявляйте. Мої руки важкі і теплі. Я у стані спокою. Мої ноги важкі і теплі. Я у стані спокою. Моє серцебиття спокійне і сильне. Я у стані спокою. Мій живіт випромінює тепло. Я у стані спокою. Мій лоб приємно прохолодний. Я у стані спокою. Моє дихання спокійне і розслаблене. Я у стані спокою.
Тепер повільно та плавно поверніться думками у час, місце та простір, у якому знаходитеся. Коли відчуєте, що готові, поворухніться і розплющіть очі. Вам стало спокійніше і комфортніше.